Дружба та партнерство Миргорода і польського міста Згожелець налагоджена ще з 2007 року. З того часу з містом-побратимом підтримують тісні культурні та економічні зв'язки і реалізовують спільні проекти. Від початку повномасштабної війни співпраця громад стала ще більш відчутною. Польські партнери вже вкотре надають гуманітарну допомогу для Миргородської громади. От і наприкінці грудня 2022 року у своєму Фейсбуці бургомістр Рафал Гроніш написав, що завдяки місцевим жителям та французькій авіакомпанії «Евіон» вони відправили допомогу до Миргорода. Як зазначає миргородський міський голова Сергій Соломаха, географічно польське місто Згожелець найвіддаленіше на карті і разом з тим дуже близьке нам по духу.
Дуже дякую за цю гуманітарну допомогу. Це із міста Згожелець Польщі, особисто бургомістру Рафалу Гронічу за те, що він відгукнувся на наше прохання. Саме цінніше тут це три генератори, які допоможуть нам пережити зиму. Ну, крім того, продукти харчування, ліки для лікарні, одяг для наших захисників. Ну, я думаю, що така допомога з боку наших партнерів, з боку наших міст-побратимів, вона дуже відчутна. Я дуже ще раз дякую за це.
Генератори від польських партнерів вже встановили на різних об'єктах критичної інфраструктури Миргорода. Один із них – на котельні комунального підприємства «Миргородтеплоенерго», яка забезпечує теплом ліцей імені Панаса Мирного та реконструйовану школу мистецтв.
На випадок довготривалих відключень електроенергії у нас тепер є можливість живити нашу топочну і без перешкод подавати тепло до школи. Генератор досить потужний, по часу безперервної роботи він може працювати до 10 годин. Ми дуже вдячні за допомогу міського голови в вирішенні цього питання. І тепер без перешкод можемо постачати тепло до наших школярів.
Ще один генератор із Згожельця привезли у садочок номер 12 «Світлячок», де нині навчається близько 70 дітей. Тому важливо, щоб у разі відключення електроенергії заклад мав можливість повноцінно працювати.
Сьогодні нам цей генератор передало управління освіти, молоді і спорту. Цей генератор нам конче потрібний, тому що у нас на сьогоднішній день навчається вже багато діток. Генератор дуже потрібний, тому що сьогодення таке, що світло відключають, а маленьким діткам важко.
Якраз до новорічних свят генератор від польських друзів Миргорода отримало і відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання територіального центру соціального обслуговування. Там теж прилад уже протестували і він готовий до роботи.
В зв'язку з тим, що йде відключення світла, а в нас холодильники, морозильні камери, пральні машини, гладільна дошка, то, звісно, без світла нам би було б дуже погано.
Так що генератор нам потрібен, і ми дуже вдячні міській раді, що в такий нелегкий час вони нас забезпечили генератором.
Загалом уся гуманітарна допомога від польського Згожельця вже розподілена та використовується за потребами Миргородської територіальної громади.